Шановні пані та панове, а зараз я записую початок моєї відеосерії «Східняк на Західній Україні». Це буде цікаво, тому що ніколи на Західній Україні не був. Отак от. А ще я східняк. Третій сорт. Сепар. Це лют АТБ двохповерховий. З ліфтом. Жити якби це, ну, очима побачите, а не екраном. От. Коротше кажучи, поїзд вирушив. Східняк відправляється до Львова. Дуже мало місця. Огляд на каву в Укрзалізниці. Така собі.
Нажимай.
Я ж знімаю.
Ага. Вот там глянь, як
Там хмара рухається, ага. І огляд на западенський зелений чай.
Вот чего его вот так вот едет спокойно, а потом скорость больше идет или что?
Смачно.
Селфануться
Мені дуже подобається тутешня інфраструктура, а цей собор дуже, дуже красивий. І ще ці вулиці. Ну, мені подобається. Шановні глядачі, це перший день мого від'їзду в Західну Україну. Ви бачили тільки що, ну, в потязі момент це був нульовий день. Я був тільки що у Львові. Це неймовірно. Львів — офігенне місто. Всі розмовляють українською. Просто це про рай для вух, рай для очей. В Дніпрі такого немає. Там просто, ну, всі сепари, коротше. Ну, це дуже рідко можна зустріти. Це тільки в центрі людина, яка розмовляє українською мовою. От, ще що можна сказати, архітектура. Я в захваті від львівської архітектури.
Це неймовірно, це просто прекрасно. У нас тут навіть в центрі, типу, в центрі Дніпра у нас, що у нас? У нас імперські забудови, сталінки і потім вже совєтська фігня. Ну і накидочку ще модерна. Ну, коротше, все в Дніпрі якби архітектура не працює на себе. А тут у Львів, ну, тут все так виглядає відносно стародавнє. От. Хоча і будиночки зовні можуть показатися такими обшарпаними і не, як сказати, неухоженими. От. Але, наскільки я розумію, всередині вони дуже міцні <clears throat> і красиві, тому що, ну, якби цей урон, який їм був нанесений, воно накоплювався з часом, а вони все ще стоять. О, багато церков, це дуже солідно. І церкви побудовані дуже красиво. От. Що варто відмітити як східняку, що, коротше, важко ходити по бруківці. Ноги болять, коротше. Але це не проблема. Багато магазинів. Є. Я бував у деяких місцях. Ну, я думаю, можна десь сходити, я, правда, там ще не бував. В общем, коротше кажучи, мені сподобався Львів. Все.